Успіхи нашого двісті десятого штурмового полку на Запоріжжі, росіяни про результати можливих переговорів на Алясці і ймовірний обмін територіями, і які нові можливості вигадали українські виробники зброї, аби виготовляти її ще більше. Про все це і не тільки за мить у випуску. Я Іван Костроба. Аби не пропустити цікавого, тисніть лайк і почали. Українські збройні сили взяли під контроль південне передмістя Степногірська на Запоріжжі. двісті десятий окремий штурмовий полк публікує кадри боїв на цьому напрямку. На них видно, перед повною зачисткою по зосередженню ворога працює артилерія і дрони. Росіяни вже традиційно малими групами намагалися проникнути і накопичитися у міській забудові, але їх вчасно виявили і ліквідували сили оборони. У двісті десятому полку зазначають, перший штурмовий батальйон виконав місію без втрат серед особового складу. Водночас ворог просунувся у Никанорівці, Щербинівці і поблизу Петрівки, це вже Донеччина. Такі дані наводять аналітики Deep State. Найбільш критичним напрямком фронту лишається Покровський. Там минулої доби наші захисники зупинили сорок сім штурмових і наступальних дій агресора. Це свіжі дані від Генштабу. Головнокомандувач зе ес у Сирський виділив додаткові сили і засоби для знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінією оборони на Покровському відтинку. Зокрема, туди перекинули перший корпус Нацгвардії «Азов». Ну а загалом по всій лінії фронту за вівторок відбулося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Якщо сили оборони вийдуть із Донбасу, це відкриє передумови для нової війни. Адже Донбас для росіян – це плацдарм для наступу, і ми не вийдемо звідти. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Глава держави впевнений, на майбутньому саміті на Алясці Трамп і Путін порушуватимуть територіальні питання і говоритимуть про те, що нібито мають бути поступки з обох сторін України і Росії.
Шановні українці, продовжуємо активну нашу роботу з партнерами, що була спільна позиція.
Але, за словами президента, це питання Конституції, і він, як глава держави, не готовий говорити про обмін територіями. План Зеленського такий: насамперед припинення вогню, і після цього обговорення і вирішення питання гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів, Росії і Європи. І під час майбутніх тристоронніх зустрічей має йтися не лише про мир в Україні, а й про конкретні терміни нашого членства у Європейському Союзі і НАТО. Росіяни тим часом взялися коментувати інформацію про начебто домовленості про обмін територіями. Зокрема, представник Міністерства закордонних справ країни-агресорки Фадєєв уже встиг запевнити, що Росія не погодиться на відвід своїх військ з Херсонської і Запорізької областей України в обмін на передачу їм Донбаса.
Росія хоче завершити війну в Україні до дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький, який є також членом української делегації на переговорах у Стамбулі. Військовий посилається на стратегічні документи росіян, у яких зазначено цей термін. Згідно із цими даними, бажання швидше завершити бойові дії пов'язане з величезними економічними витратами на ведення війни. Наразі вони становлять сорок два відсотки бюджету країни і призводять до стагнації таких галузей, як металургія і видобуток корисних копалин, зокрема вугілля, зазначив представник ГУР. До того ж, на російську економіку тиснуть міжнародні санкції. А також Скібіцький звернув увагу на Білорусь, яка намагається дотримуватися балансу між підтримкою Росії і збереженням зв'язків із Заходом. На його думку, у цій війні Лукашенко прагне, попри все, зберегти нейтралітет. Спартанці знищують росіян. Бригада Національної гвардії «Спартан» зірвала спробу ворожого штурму. У зоні своєї відповідальності українські нацгвардійці за допомогою аеророзвідки помітили пересування бронетранспортера окупантів. Відтак, по техніці та особовому складу противника наші воїни оперативно відпрацювали дронами і артилерією. Внаслідок цього взвод окупантів знищено, а загалом минулої доби по лінії фронту гвардійці відбили двадцять сім штурмових дій супротивника, зокрема знищивши дев'ять одиниць російської автомобільної техніки. Офіс у Челябінську, фейкова фірма і унікальні дрони. Очільник Служби безпеки України Василь Малюк розкрив невідомі раніше деталі підготовки «Павутини» – історичної спецоперації в тилу росіян, завдяки якій вражено сорок один літак стратегічної авіації ворога. Отже, надважливою і найскладнішою частиною Малюк назвав логістику, тобто спосіб доставки в глибокий тил ворога ста п'ятдесяти ударних еф пі ві-дронів. Щоби втілити це, українські агенти створили фіктивну логістичну компанію в Челябінську, орендували офіс і склади поблизу еф ес бе і придбали п'ять вантажівок. Водії авто перевозили підготовлені вантажні, зокрема мисливські будиночки, які маскували все обладнання. Звичайні на вигляд, утім з унікальною бойовою частиною. Ударні безпілотники з кількома різновидами зв'язку і спеціальною сумішшю в бойовій частині розробляли саме для «Павутини», наголосив голова ес бе у. І ще більше української зброї за гроші іноземних партнерів. Українські виробники продовжують шукати можливості виготовляти зброю не лише за рахунок держави, а й тих країн, які готові вкладатись в українську економіку.
За таким сценарієм вже працює Данія, яка замовила для українського війська десятки самохідних далекобійних гармат «Богдана». Тепер це можуть бути Б Т Р, міномети і навіть стугни. Національна асоціація оборонної промисловості, яка є ключовим постачальником Міністерства оборони і об'єднує понад сотню українських виробників, презентувала збірку для іноземних партнерів того, що готова постачати в українське військо, аби іноземні країни розширили лінійку замовлень і навантажили виробництво українських заводів на усі сто відсотків. Потужності, кажуть виробники, для цього є. Коли зброю не дають у потрібній кількості, щоб належним чином оборонятись, її треба виготовляти самотужки. Тим паче вітчизняні розробки вже довели свою ефективність на полі бою. Що ви думаєте з цього приводу? Чи запрацює така схема і чи зможуть таким чином задовольнити потреби зброї у нашого війська? Пишіть свої думки в коментарях під цим випуском і підтримуйте нас лайком. Росіяни не припиняють обстрілів української території і гатять не лише по прифронтових областях. Гучно було цієї ночі в Кременчуці, на Полтавщині. Жителі чули потужні вибухи. Вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Двоє загиблих і десятеро поранених є на Донеччині. Російські удари по Костянтинівці забрали життя двох містян і ще один дістав поранення. Троє постраждалих внаслідок ворожого обстрілу є у Маяках і троє у Ганнівці. Поранений на Запоріжжі, у Васильівському районі. Ворог гатив по одинадцяти прифронтових населених пунктах. Найбільше дісталося Приморському, Біленькому, Степногірську і Гуляйполю. Четверо загиблих на Херсонщині. Під Бериславом дрон атакував авто, всередині сиділи чоловік і жінка, вони не вижили. Під час спроби їхньої евакуації окупанти завдали повторного удару, травмувавши трьох поліцейських. А вранці була обстріляна Чорнобаївка. Загинула місцева жителька і ще четверо людей постраждали. І від смертельних поранень помер чоловік у Комишанах. На нього росіяни скинули вибухівку з дрона. Допомагав вивозити родичів і знайомих із небезпечних місць Донеччини, а сам не встиг сховатися від ворожого дрона. В Дніпрі рятують мешканця Добропілля, що втратив ногу, коли повертався додому. двадцятивосьмирічного Олексія доправили з величезною крововтратою і розтрощеною кінцівкою. Каже, вцілів, коли воював, а так постраждав у цивільному житті. Про порятунок рятівника інших розкаже Ольга Павловська.
Мріє обійняти дружину та семирічного сина. Олексій у реанімації переглядає світлини рідних і чекає, коли вони доїдуть до Дніпра з Донеччини. Разом з родиною мали виїжджати за кілька тижнів, але усе змінилося першого серпня.
Їхав додому на машині на своїй, летів F P V-дрон.
Е, Я його побачив, е, вискочив з машини і побіг в сторону посадки. Ну, кустів там такое что-то, спрятаться. Но он полетел за мной.
Що з ногою біда, зрозумів одразу, каже Олексій. Стікаючи кров'ю, рятував себе сам. Згадав, чому навчався під час служби у війську ще дев'ятнадцятого року, тож затискав розбиту кінцівку.
Она там висела на, на ниточках.
Вона там висіла на ниточках, я розірвав футболку, перев'язав собі ногу вище коліна, адже бачу, що стікаю кров'ю.
Я разорвал футболку, э, перевязал себе ногу э, выше колена, получается.
Його крики почули військові, що проїжджали повз, надали допомогу та доправили до медиків. Вже в Дніпрі провели реампутацію та врятували життя.
І ще б дві-три хвилини він би стік кров'ю, і, на жаль, би життя було б загублено. Він себе врятував. Це такий, знаєте, подвиг, який він зробив сам для себе.
Шахтар за фахом працював під землею з вісімнадцяти років, допоки через наближення фронту підприємство не закрилося. Відтоді допомагав вивозити з небезпечних місць родичів та знайомих. Визнає, останнім часом ситуація в Добропіллі дедалі гірша.
Каждый день там хлопают.
Щодня там бахкає, і F P V-дрони взагалі безкінечно, вони наче бджоли.
F P V-дроны, это вообще бесконечная ситуация. Их там, они как пчелы.
Нині він налаштовується на швидке відновлення, аби стати на протез, та передусім чекає, коли зможе побачити дружину та сина. Вони вже прямують з Донеччини до Дніпра, щоб починати життя на новому місці. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Атака на нафтопровід «Дружба». Від дронів постраждав найбільший вузол російської магістральної мережі – станція Унеча у Брянській області. Відео, як горить «Дружба», з'явилося у телеграм-каналах. Але поки що без подробиць. Безпілотники поцілили і по двох нафтопереробних заводах країни-агресорки. Влучання зафіксували у Волгоградській і Краснодарській областях Росії. П П О країни-агресорки невдало збила один з безпілотників.
Ага.
Уламки впали у Волгограді на житловий будинок, втім поранених там немає.
Ну. Ага.
Через атаку тимчасово закрили місцевий аеропорт. А загалом російська влада звітує про збиття до півсотні дронів. Від початку тижня українські безпілотники здійснили низку успішних штурмів на військово-промислові об'єкти Росії. Зокрема, вчора вразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі і завод монокристалу у Ставропольському краї, який виготовляє сапфіри для оптичних і лазерних систем військових приладів. А в понеділок удар припав на склад зберігання шахедів у Татарстані та на Арзамаський приладобудівний завод, який, зокрема, виготовляє компоненти для російських ракет Х тридцять два і Х сто один.
Нічого про Україну без України. Європейці проводять зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Він в Берліні зустрічається з канцлером Мерцем. Саме Берліну належить ініціатива скоординувати європейську позицію і чітко донести її до Вашингтона. Перед самітом Трампа і Путіна, який пройде вже післязавтра, європейці влаштували переговори з Володимиром Зеленським, президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом. Докладніше про підготовку і тези, які обговорюватимуть, наша спецкореспондентка з Берліна Наталя Фібріх.
До Берліна сьогодні летить президент України Володимир Зеленський. Про це сьогодні зранку повідомили чимало німецьких ЗМІ з посиланням на газету «Більд». Тож зустріч українського президента та німецького федерального канцлера буде зовсім не віртуальна, а цілком реальна і наживо. Європейські лідери та Україна намагаються вплинути на американського президента ще до того, як він сяде за стіл переговорів із Кремлем. Сьогодні заплановані одразу кілька віртуальних переговорів. Канцлер Фрідріх Мерц збирає відеоконференцію у форматі лідерів Франції, Італії, Фінляндії, Великої Британії, Польщі, також президента України Володимира Зеленського. І президент буде разом із Мерцем у Берліні. І до них приєднається також голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте. Пізніше запланована ще одна відеозустріч уже із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом.
Shaping these new policies and ensuring that we preserve the American athletic path in our mission to make America healthy again. It's uh, something.
І це такий ключовий момент дня, бо саме там спробують переконати Вашингтон у необхідності враховувати інтереси України у будь-яких домовленостях із Росією. І потім в окремому форматі збереться ще так звана коаліція охочих. Це група держав під проводом Німеччини, Франції та Великої Британії, які готові брати участь у гарантуванні майбутнього мирного плану. І там можливі і військові місії, і контроль за перемир'ям. Ну і головні теми, які сьогодні хочуть обговорити, це як посилити тиск на Москву, щоб змусити її до реальних переговорів, який може взагалі бути план цього мирного врегулювання, щоб він не був просто паузою перед новою агресією Росії, і як гарантувати Україні безпеку після війни. Європейські столиці демонструють єдність у тому, що ніяких рішень без Києва приймати не можна. І напередодні була спільна заява шести країн і Єврокомісії, і там зазначили, Україна має право самостійно визначати своє майбутнє. Однак на тлі отакої єдності все одно звучали дещо суперечливі сигнали. Наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю американському телеканалу став говорити про те, які поступки треба Україні а, зробити в розміні території. Це викликало чимало критики, тому що такі передчасні розмови про те, а які ж території Україна має віддати, точно не посилюють переговорну позицію. Канцлер Фрідріх Мерц заявляє, що неприпустимо, щоб в Алясці вирішували, обговорювали територіальні питання за спиною України та Європи.
Trump
Führen.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом.
Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses äh, Treffen vor.
І ми сподіваємося, що уряд України, що президент Зеленський візьме участь у цій зустрічі.
Und wir hoffen und gehen davon aus, äh, dass äh, die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird.
У будь-якому разі ми не можемо прийняти, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або вирішувалися над головами європейців та українців.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika gesprochen oder gar entschieden wird.
Я припускаю, що американський уряд бачить це так само.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht.
Саме тому існує така тісна координація.
Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Вона продовжуватиметься у найближчі дні.
Die wird sich auch in den nächsten
Британський прем'єр Кір Стармер перед самітом підкреслив, що потрібні міцні та дієві безпекові гарантії для України, щоб російська агресія не повторилася. Тож сьогодні всі ці перемовини, власне, для того, щоб дати зрозуміти і не допустити, щоб про долю Європи домовлялися без Європи. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
Встановив камеру спостереження у пакеті з-під соку. На Дніпропетровщині затримали шпигуна, що на замовлення ворога стежив за ешелонами Зе Ес У. Безробітний з Павлограда встановив відеонагляд просто біля колій. Камеру з павербанком замаскував, аби ворог міг побачити переміщення потягів віддалено. Чоловіка затримали працівники Ес Бе У, коли він встановив свій пристрій. Як виявилося, затриманий вже встиг передати ворогу координати приміщень поліції і Ес Бе У, а також шукав місця розташування Пе Пе О. Чоловік наразі у СІЗО, йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Водні перегони, аби потрапити до кордону. На Вінниччині прикордонники затримали двох чоловіків, які на підводних скутерах хотіли перетнути Дністер. У такий спосіб жителі Хмельницької і Київської областей планували потрапити до Молдови. Коли до них на гідроскутері наблизилися прикордонники, чоловіки продовжували втікати, тож на річці стартували своєрідні перегони. Втім, обох втікачів затримали і притягнули до адміністративної відповідальності. Температурне пекло на півдні Європи і пожежі, які спалили вже майже мільйон гектарів. Сі Ен Ен зазначають, наразі Європа переживає найгірший сезон лісових пожеж за всю історію спостережень. Через спеку в понад сорок чотири градуси за Цельсієм в Іспанії палають ліси, пожежі і вогонь вже підступає до околиць Мадрида. Палають ліси і поля у Чорногорії, там вже є перші пошкоджені полум'ям будинки. Надзвичайники роблять усе, щоб завадити більшому лиху. Червоний рівень небезпеки оголосили також у семи італійських містах. До теплового удару у вигляді сорокаградусної задухи готуються також в Німеччині. Людям радять бути обережними, ховатися у затінку і пити достатньо води. Таким був цей випуск. Це все, що встигаю розказати. Пишіть, як ви рятуєтеся від задухи і чи чекаєте ще спекотних днів цього літа. Не прощаюсь.